Христос народився, славімо Його! Дорогі браття і сестри, вітаю вас з святами, святами, які для кожного з нас особливі. Це, перш за все, свято Різдва Христова, яке ми святкуємо за новоюліанським календарем 25 грудня. Це свято, яке святкує майже весь православний світ. Це свято, яке дає нам надію, дає нам сподівання, дає нам радість не тільки про народившися Христа, а і на майбутнє життя. Що би я хотів сказати в цьому привітанні? Перш за все, дійсно, важкий рік, рік, який сповнений багато горя, багато зла, багато ненависті. Але в той же час рік, який подає нам надію, надію на зміни, які повинні відбутися у 25-му році, надію на справедливий мир, надію на припинення війни і надію на припинення зла, яке дуже багато якого є в нашому житті. Ви знаєте, що таке для нас Різдво Христово? Я дуже хотів би, щоб наше суспільство, і не тільки в нас в країні, а взагалі, розуміли важність, важливість Різдва Христового. Тому що для більшості поколінь воно було святом свят. Але поступово, по мірі того, як суспільство стає більш секуляритивним, воно втрачає свою ідентичність, воно стає більше традиційним, святом, можливо, родинним, святом, на яким дарять якісь подарунки. Але за традиціями, за обрядами ніколи не повинно пропасти саме значення Різдва Христового, яке зупинило ніби світ і перезапустило його. Перезапустило, тому що якраз з Різдва Христового почалася нова ера, а точніше то, що ми знаємо до Різдва Христового і після Різдва Христового. Отже, цей младенець, Богомладенець, який народився в маленькому місті Віфлеємі, у Марії в пещері, він приніс людям радість, але в той же час він приніс людям дещо інше. Перш за все, це заміна одних законів на інші. Заміна зла на любов, заміна ненависті на повагу і шану, яке принесло з собою християнство. Тому я бажаю, щоб ці речі завжди були з нами. Ми можемо багато чого говорити, але ми повинні, крім того, що ми говоримо, діяти, тому що люди навчилися дуже гарно говорити. Люди навчилися дуже красиво висловлювати свої думки, але деколи ці думки не співпадають з їхніми діями. Тому перш за все прошу вас, щоб в вашій душі завжди були як на словах, так і в ділі любов, любов до ближнього, любов до Бога, любов до того, що ми є люди. Користуючись моментом і знаючи, що основна аудиторія ваша – це мешканці Ізмаїла і району, хочу також нагадати. І цього року відбулася дуже важлива подія. В Ізмаїлі відкрилася дійсно перша діюча парафія ПЦУ. І більше того, вчора Було відслужено перше таїнство хрещення. Тому запрошую всіх, хто є патріотом, хто любить Україну, хто любить українську церкву, знайдіть цю парафію, знайдіть священника, дуже достойний священник, тому що це, я думаю, для Ізмаїла дуже важлива подія, це яка також вписується в концепцію сьогоднішнього свята. Користуючись моментом, також хочу привітати і побажати, перш за все, всім нам Божого благословення, миру, перемога, благополуччя, родинного затишку, смачної куті, як кажуть. І не забувайте одно, які би не були традиції, Різдво Христово – це перш за все свято народження Христа, свято народження нашого спасіння. Тому пам'ятайте про це, святкуйте, але пам'ятайте, що ми завжди є дітьми Божими і через Різдво Христово ми отримали спасіння. Божого всім благословення, миру, благополуччя і хороших, радісних свят. І обов'язково перемог нам в наступному році.